Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні відбуватись, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є загроза для життя. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, допоможіть, скажіть, про що треба попередити, що буде на цьому тижні. Перші 3 дні може бути <clears throat> якась сварка з понеділка, вам можуть подзвонити, щось погане наговорити і будуть обманювати. Або не розповідати правду, приховувати. От. Ну, це не завадить. Будуть уводити від правди, уводять. Заперечую весь негатив зніму. Але з середи покращення. Вам надійде допомога, фінанси. Тут вийшла карта, що вам постійно, стабільно будуть приходити прибутки. Ваша робота не була марна, ви будете отримувати гроші. Дорога відкрита. Покращення, полегшення. Ну і з четверга починаючи, хтось намагається зруйнувати влізти в ваш фінансовий стан. Вам хочуть закрити дороги. Ну тут магія вийшла. Скажіть, хто саме?
Той, хто далеко, ця людина не з вами. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Хочуть, щоб не було грошей. У вас дуже хороша робота. Або те, що ви робите, вам все одно це вас тримає, вам буде, ну, неможливо вибити із впевненості, от фінансова незалежність, впевненість, у вас стабільно є прибуток. Оце дуже хорошо на протязі всього цього часу. Це дуже хороші карти. Єдине, що це хочуть магічно втрутитись, уже зіпсувати, щоб не було фінансів. Ще може бути звістка, що десь хтось, або ваш родич близький, може військова людина захворів. В четвер або в середу може прийти така звістка, що треба буде поїхати. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога на віки вічні, отсічіть, більше не може втручатись у життя, заважати жити не зможе. Всі негативні програми на бідність знімаю, плани ворожі руйную. Відкриваються шляхи дороги на гроші, буде так і так буде. Отсікаю ворога на віки вічні, більше не можу втручатись у життя. Знімаю весь. Так, показує, що загрози життю нема, що будуть намагатись вибити фінанси. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є негатив, що будуть робити на цьому тижні вороги для тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є щось, що треба знати, попередити про що? Ну так, тут починається нова хвиля. Чомусь навчилися, є така, може, нова інформація у ворога, і будуть застосовувати нову для вас от магію, агресію, ще такого з вами не робили. Це я заперечую, руйную це все, убираю.
Більше, щоб на самотність, на сльози, щоб вибити емоційний стан, щоб були якісь розлучення, трагедії, щоб вас покинули. Заперечую, убираю. На цьому тижні більше немає жодного магічного впливу. Всі плани ворожі руйную. Що б не робили, зробити не зможуть. Руйную повністю всю енергетику ворожу. Повертаю назад, весь негатив вертаю назад. Чому б не навчились, більше не працюю, буде так і так буде. Всі плани ворожі зруйновані, не зможуть задіяти. Дуже важко буде так. Не буде все сказане, здійснено. Так, вищі сили, скажіть, чи є ще хоч щось, якийсь негатив, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей, що буде на цьому тижні відбуватися, скажіть, допоможіть. Так, в домі хочуть зробити розлад, закрити дороги між коханими людьми. Чоловік, дружина, може, ви тільки починаєте разом жити, щось роблять, щоб в домі не було порозуміння. Оце я заперечую, убираю. Розсорка. Це так заплановано. Або буде, це навіть пов'язано може бути, вони як то церковне буде свято на цьому тижні, я так розумію, і в цей період, десь 15 число, напевно, хочуть, от, щоб зруйнувалося життя подружжя, щоб сварка була, закрить дороги один до одного. Да, омана, розсорку хочуть вставити на цьому тижні. Заперечую весь негатив, убираю. Крадніки стяги, мороки знімаю, заперечую весь негатив, убираю, порчі на самотність знімаю. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Перекриваю, більше нема жодної перешкоди. Відновлюються відносини гарні. Більше не зможе ворог втручатися у відносини. Що б не робили, повертається назад ворогові. Як з гуся вода сходить, так і з тих, хто дивиться відео, близьких людей сходять всі негативні програми, магічні дії, порчі, прокляття. Повертаються одразу ж тому, хто робить. По Верховному суду буде так і так буде. І плани ворожі всі зруйновані. Більше лиха зробити не зможе.
Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні, на гроші, на любов, на здоров'я відкривається шлях, ніхто не зможе втручатись. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Янголи-охоронці захищають, ворогам дороги не дають. Буде так і так. Де буде захист міцний, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за донати, за вподобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Ви відновлюєте мене енергетично і налагоджуєте зв'язком із чисткою. Також хочу нагадати, що можна записатися на прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео і закріплено в коментарях також номер. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube канал. Це теж дуже ефективно працює. Майте це на увазі. І хочу нагадати, як мають пити каву українці. Маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України на дрони, на автівки, на все, що зараз збирають для військових. Будь ласка, не забувайте, навіть 1 гривня – це дуже сильна допомога. Пам'ятайте це, набагато приємніше пити каву, як зробили донат. От. І хочу побажати, щоб всі ваші наміри на наступний тиждень здійснились без перешкод, щоб дороги всі були легкі і двері для вас відкриті. Буде так і так буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!